Зараз.
Нема отоплення, холодно.
Нема отоплення, в садику холодно дуже. Забираємо дітей до обіда.
Ну, діти дуже хворіють часто. Ну,
Часто, да.
А, а ну, отеплення якесь, вони ставлять якісь дуєчки.
Дуечки, дуечки.
ну, дуєчки, які ми купили, такі й ставлять. Якщо не купили, то їх і не ставлять.
И они не включают сразу все, потому что плохая пр- проводка, оно все еще.
Уже проводка одна все перегоріла.
А за які? Ви за свій рахунок купляєте, да, ці дуйки?
Э, дуйки, да.
Звичайно. За який рахунок? За чиї?
Скидаємося грошима, купляємо.
За чиї? Вікна за свій рахунок, дуйки за свій рахунок, що там ще лінолеум за свій рахунок, мойки за свій рахунок, все за свій рахунок, канцелярія, моючі, все за свій рахунок.
Гвоздики покупаем, тоже за свій рахунок. Щось зламалось, все скидаємося.
Все ремонт за свій рахунок. Чи дванадцять?
Та вони повинні, ну, це ж садок, це ж державна структура, як не як. Тобто, ну,
Ну, ми ж здаємо, кожен, ось кожен місяць батьки здають, ну я, слава Богу, хоч половину здаю, по сорок гривень, двадцять на групу, двадцять на садочок. А потім сто гривень на моючі, да, на моючі касу.
Да, у кого столько, да. сто гривень моющие, квартальные.
Це на рік. Ні, ну квартальні це по двадцять гривень, по сорок гривень кожен місяць. двадцять на групу, двадцять на рік. Поэтому, ну, круто, чесно говоря.
Якщо щось зламалось, то ми приносимо гроші, там щось зламалось, все, здаємо, приносимо.
Хоч за питання заплатити. Ну, ну, все не все. Ну, якби везде його, знаєш, здаєш везде його, то воно аж нудить цього всього.
і зараз виходить, що до обіда, да, і все.
Ну, все, до дванадцяти.
Ну, у кого є можливість забрати дитину, забирать дитину.
Це дитину привели на пів дев'ятого і до дванадцятої. Я забираю.
У кого немає можливості, оставляють, вони там соплями будуть болеть. Ну, болеють тут.
Ну, у мене все дві неділі походив, е, дві неділі з дому, три неділі посиділи дому, дома, потім е, буквально походили чотири дня, я його до нього, а він утром прийшов і все, соплі. Забираю в обід, а в нього вже вода тече.
Ну, тоже гадить.
Кажу, що таке? Сопліки появились? Кажу, ну, понятно. Ну,
Е, цей, ви отоплюєте обогрівателями, обогрівачами, так? Жінки, ви говорити нічого не хочете. Ми знаходимося зараз в дитячому садочку в мікрорайоні Гайок. Е, Я живу тут, і тому ми звернулися е, сюди в першу чергу. Зараз проблема є, по всьому місту в дитячих садочках немає отоплення. Зараз температура, ви знаєте, що е, вночі вже мінусова і дуже холодно. Ми зайшли в дитячий садочок, там дійсно холодно. І е, вихователі, і керівництво на камеру нічого не хочуть говорити, але факт є фактом. А, Тим більше виступали батьки, і вони говорили, що е, вони за свій кошт купляють обогрівачі, цими обогрівачами намагаються, ну, утеплити хоч якось, щоб було більш-менш тепло дітям. Але проблема, проблема в тому, що проводка цього не витримує. Запах гарі стоїть, і рано чи пізно десь воно замкне і будуть проблеми. І в нас завжди ждуть, коли щось станеться, коли згорить, коли будуть жертви, потім е, піднімуть це питання. Зараз ніхто не піднімає. Я це, е, піднімаю це питання тому, що Я дивлюся на бікборди, дивлюся телебачення, Савчук, Єфіменко, всі вони розказують, як вони все роблять, як вони прикладають зусилля, мільйони гривень виділяються на е, розвиток цього всього, м, дитячі садочки, все, все добре, школи. Ми приходимо, а нічого немає. У мене питання, це ж це є корупція. Де гроші тоді виділені? Чому батьки платять за все? Навіть за е, мило, е, в туалетні приналежності, е, вони е, купляють обогрівачі. Все за свій кошт, батьки. Де ж влада тоді? У мене запитання, де влада? А де, де кошти бюджету? Чому вікна за свій рахунок вони ставлять? Оце, про- оце проблема така. Про це потрібно говорити. Говорити чесно. Хай розкажуть нам, де вони дівають гроші. І все. Чому от така зараз ситуація?